آمين. بسم الله الرحمن الرحيم. لله ما في السماوات وما في
Назавжди 36. Кривий Ріг провів у вічність ще одного свого сина, мужнього захисника України Євгена Ткаченка. Загибель героя стала дуже несподіваною втратою для його близьких. Провести в останню путь Євгена прийшли десятки містян, його побратими, рідні та друзі.
Людина була відзивчива, завжди йшов на контакт. Якщо треба якась допомога, можна було розраховувати. Дуже надійна в цьому плані.
12 квітня 2022 року Євген мобілізувався до лав 129-ї окремої бригади ТРО, де встиг побувати і штурмовиком, і гранатометником, і сапером. Весь цей час він знищував ворога на Херсонському, Сумському, Курському та Донецькому напрямках. На останньому отримав контузію, проте швидко відновився та повернувся боротися за українські землі. Проте 3 вересня 2024 року під час чергового обстрілу Сумщини Євгену стало зле, та його серце зупинилось назавжди.
Євген був непоганий військовий, була дуже кумедна людина. Ми постійно з ним шуткували. Класний, позитивний був хлопець.
За мирного часу Євген шукав себе у різних сферах. Останнім місцем роботи була посада водія-навантажувача у будівельній компанії «Оптіма». Усі, хто знав героя за життя, згадують його як чуйного та життєрадісного чоловіка. Без найріднішої людини залишилися батьки, сестра, жінка і донька. Свій останній спочинок мужній воїн знайшов на центральному кладовищі серед загиблих героїв. Редакція Першого міського висловлює щирі співчуття рідним та близьким Євгена Ткаченка. Вічна пам'ять герою. Ксенія Мартинюк, Гліб Рибчук, Перший міський.